Мій позивний Робін. Я служу в чотириста тринадцятому полку «РЕЙД» С Б С. Ну, на мені можна сказати, що на мені відсотків десь двадцять, може, державного майна. Ні, двадцять один, якщо враховувати спідню білизну і, <laughs> і, і носки. От. А що на мені? На мені придбаний бронежилет. До нього придбані підмагазинники для турнікета, турнікети, аптечка і все, що треба бійцю мати для виконання бойових завдань. Держава видала мені шолом, доволі якісний. Єдиний мінус цього шолому – це те, що, <clears throat> як і, в принципі, бронежилета. Якщо відповісти на питання, чому я придбав собі бронежилет, я можу це відповісти таким чином, що держава видала дуже якісний, класний бронежилет, але не мого розміру. От. І так склалось, що в тому бронежилеті виконувати поставлені задачі, а більшість поставлених задач виконується в сидячому або в лежачому положенні, коли ти ховаєшся або <laughs> намагаєшся сховатись від ворожих е, дронів чи уламків, чи ще чогось. От, то, е, от, ну, можна сказати, держава мені видала от такого розміру плиту, е, розміру ікс ікс ель, е, і не було можливості її замінити. Тобі просто її такого дали, типу, на. От. Ти кажеш, а у вас інших розмірів нема? Каже, ні, бери цей. І ти такий, бля, я не хочу, бери цей, все. Прикол тої, тої плити в тому, що от з таким розміром ти якби отак от сідаючи, вона тебе отак впирається в шию. І ти такий, е-е, отак от, так точно, я буду виконувати завдання. От тобі кажуть, повзи, і ти такий, е, отак от повзеш, повзеш, ні. Насправді там все дуже якісно зроблено, там повний комплект, тобто там шийовий захист, там е, напашник, е, там від уламків е, вставки бокові, е, там, ну, нормальна шостого класу плита. Так, воно трошки важкеньке, воно більш підходить для завдання тримання там позицій, постійно в окопах сидіть, такого плану. Але, тим не менш, він досить якісний і класний. Проблема в тому, що склад особовий, який відповідає за видачу того всього добра, він, напевно, так відноситься до виконання своїх обов'язків, я не знаю. Просто роздамо те, що є, от, бо нам треба поставити галочку, що ми видали.